Зустрічайте Audi e-tron G T двадцять другого року. Дуже крута електроавтівочка вже у нас у наявності. чотириста кілометрів запасу ходу, повний привід автомат. По комплектації дуже класна оптика, хороші диски, колір це щось взагалі нереальне. Хороша гальмівна система, гарна резина, безключовий доступ, камери триста шістдесят, камера заднього огляду. Ось такий вигляд позаду автомобіля ми маємо. Мертві зони, безліч асистентів. А тепер просто колір салону. Просто щось нереальне тут в кольоровій гамі з даним автомобілем, що ззовні, так і всередині автомобіля. Автівочка підтонована. Темно-коричневий шкіряний салончик, величезна панорама, чорна стеля по переднім картам. Чорна шкіра, тут під карбончик, темно-коричнева алькантара, коричнева шкіра, музика Bang Olufsen, повний електропакет, пам'ять сидінь. Переднє сидіння повне електрорегулювання. Дивіться, який стан у автомобіля. Так, автівочка у нас з пробігом п'ятдесят дві тисячі кілометрів на пневмопідвісочці, е, вентиляції, підігріви сидінь присутні, трьохзонний клімат-контроль. Дуже гарно виглядає, виглядає дане авто. Тому, кого воно вже зацікавило, а я рахую, що у таких кольорах воно просто не може не зацікавити, я вас запрошую на тест-драйв. Компанія Fresh Auto, місто Рівне, Миколаївська, два. Приїжджайте, усім гарного дня.